Сумній річниці полону нашої співвітчизниці присвячена виставка плакатів з одноіменною назвою «Надія Савченко». Щоб згадати, як усе почалося та передбачити, що буде далі, зустрілися рідні, друзі та однодумці Надії.
Сьогодні світ не захищає в'язня Надію Савченко. Сьогодні світ байдужий до її долі. Невже світ не може зупинити одного диктатора, одного психопата?
Можливо, суд буде в кінці літа або всередині літа. В будь-якому випадку суд буде тоді, коли назначать. Слідство тривало рік, і тільки крайній тиждень слідство справді розпочалося і закінчилося. От за тиждень зробили слідство, а десять місяців до Наді ніхто не ходив.
Також Віра розповіла, що незадовго до викрадення її сестра хотіла залишити лави Збройних сил України. Чому і як військова полонена детально описала у своїй книзі, яка зараз готується до друку.
Вона подала рапорт на звільнення Збройних сил України, бо вона не бажає залишатися офіцером таких Збройних сил. Надя, її слова, що Генштаб – це зрадники, які зливають кожну операцію.
Ім'я київської льотчиці вже давно є символом відваги та незламності українського духу. Тож ця виставка плакатів є одним з багатьох підтверджень того, що Україна не забуває та чекає свою героїню Надію Савченко. Маріанна Братущик-Хома, Віктор Сніжко, служба інформації за київським часом.